В десяти кілометрах від міста Ужгород продається ось такий от будинок в селі Ратівці. Продається ось такий от будинок загальною площею сто сорок один квадратний метр. Є в будинку три кімнати, кухня, санвузол. Будинок в стадії реконструкції, без ремонту. От тут така веранда. Ми приходимо на таку веранду і заходимо в будинок. Значить, зліва одна кімната, сорок дев'ять квадратних метрів житлова площа. Друга кімната, бачите, в ній вже починали робити якийсь ремонт. Щось там робили зі стелею. Так. Тут третя кімната. Їх можна з'єднати, як роблять так в селах, кімнати з'єднують, роблять великі. Тут по документам санвузол, є навіть унітаз. Тут у нас кухня по плану. Там двір тридцять сотин. Тут комора біля кухні, ну, власники хотіли зробити санвузол. Є вихід на горище. Так, і йдемо на веранду. Будинок побудований з блоків. Всередині перестінки саманного, саманної цегли. Вартість будинку двадцять тисяч на старті, торг, тридцять сотин землі. Далі от туди йде вакуум, металопластикові вікна, тридцять сотин землі. Там я бачу, що була якась будівля. Я так думаю, що, напевно, була літня кухня. Горіх, фруктові дерева. Велика ділянка, тридцять сотин. І ось так от вихід.